Зараз будемо говорити з Олександром Старухом, головою Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Пане Олександре, росіяни не припиняють обстріли Запоріжжя. У яких районах області зараз ситуація найскладніша?
Ну, традиційно, скажімо, найскладніша ситуація по лінії зіткнення. І сьогодні вночі були обстріляні Преображенська громада. На жаль, зруйнували амбулаторію і в Гуляйпільській громаді, в самому місті Гуляйполі. Також під час обстрілів зруйнували лікарню частину. У них день, мабуть, чи ніч такий було присвячено нищенню медичних об'єктів. Так само протягом останньої доби обстрілювалася і Комишуваська громада, досить інтенсивно Степногірська громада. Ті громади, які зазнають найбільше, потерпають від ударів ворога безпосередньо, тому що і артилерійські обстріли відбуваються, і обстріли відбуваються з РСЗО, і ракетні обстріли також. На щастя, ніхто сьогодні не постраждав з людей. Вчора двоє поранених маємо. Ну, але разом з тим швидко працюють наші рятувальники, пожежі, які виникли, гасять дуже швидко і намагаються, скажімо, намагаються зробити все можливе, щоб людям, які залишилися тих населених пунктів, було можливо жити разом з енергетиками, з електриками і таке інше. Хоча людей залишилося і небагато в тих громадах, але все одно, на жаль, залишаються люди в громадах по лінії зіткнення, відсотків там 15-20. Це небезпечно. Ми їх закликаємо разом з місцевою владою виїжджати, щоб не піддавати загрозі своє життя. Прошу.
Тобто, пане Олександре, потенційно можливість евакуації вона є?
Звичайно, вона не просто є, є і плани, і потрохи з Оріхова, потрохи місцева влада і райадміністрація роблять, щоб люди виїжджали, по 60-70 людей на день виїздять. Але хотіли, щоб все-таки виїхали всі, щоб на таких точках не було загрози життю людей, особливо там, де діти. У нас законодавство трошки ліберальне в цьому плані. Все-таки, мабуть, треба його трохи зробити жорстче, особливо там, де торкається життя і здоров'я дітей. Ювенальна поліція має мати більше прав для того, щоб, ну, давайте говорити відверто, примушувати батьків не піддавати життя і здоров'я дітей загрозі.
Так. Ну і, звісно, про гуманітарну ситуацію годі й казати, ну, напевно, вона там нульова.
Ну, знаєте, люди, на жаль, звикають до будь-чого, звикають до цього. Ясно, що працюють і програми міжнародні, і працюють і волонтерські організації, і працюють і місцева влада, там допомога надходить, і, зокрема, і рішення останнє уряду щодо там деревини паливної, щоб людям було надано можливість опалювати, гроші розподілені між громадами по їх заявці, також будуть можливість. Але разом з тим все це, знаєте, як виїхало 4 електрики там 3 тижні тому в Оріхові чинити, і двоє не повернулися додому. Це врешті-решт оплачується теж життям і здоров'ям людей, які забезпечують функціонування критичної інфраструктури.
Так, на превеликий жаль, так. А скажіть, будь ласка, якщо вже заговорили про електриків та електрику, вранці російські окупанти вкотре обстріляли місто-супутник Запорізької АЕС Енергодар. Попередньо влучили в одну з підстанцій. Велика частина Енергодару зараз залишилися без світла. Що відбувається на ЗАЕС? Ну і в Енергодарі, якщо можна.
Ой, це, знаєте, як там жартівна була премія Дарвіна, але вони там на прикладі Енергодару, нашої енергетичної столиці, вже окупант російський вже тисячу разів, мабуть, її мав отримати за свої дії, які просто не співставимі з формальною логікою. На жаль, сьогодні так, знову були обстріли, пошкоджено енергетичну інфраструктуру в місті, і частина міста обесточена, а в місті ж, ви розумієте, все на електрики. Фактично все залежить від атомної станції, яка не працює наразі. Продовжується зберігатися напруга. Знову ж таки, опалювальний сезон без працюючої АЕС неможливий, тому що теплові мережі беруть вторинне тепло. Поки тепло, ще сьогодні такий теплий день в області, там 15-16 градусів, воно не відчувається, але стрімке похолодання зробить життя вкрай важким. А, на жаль, випускають не так багато окупанти з окупованих територій людей. За минулу добу виїхали, але невелика кількість людей, менше сотні.
Пане Олександре, даруйте мені наступне запитання. Я пам'ятаю вашу позицію, більше того, розділяю її, але тим не менше. Очільник МАГАТЕ назвав ситуацію на Запорізькій АЕС крихкою та небезпечною. Обстріли, відключення електроенергії, жодних просувань у створенні безпекової зони, попри попередні домовленості. Як гадаєте, що ще може зробити МАГАТЕ?
Ну, він там вже і доповідає, і в ООН, і скрізь, на мій погляд, міжнародні організації мають робити жорсткі заходи щодо країни-агресора. Ну, не може країна, яка час своїми діями спричиняє всесвітній голод, українське зерно, нагадаю, годувало 400 мільйонів людей в Африці і в інших країнах світу. Не може така країна бути членом Ради нацбезпеки ООН. Ну люди, ну тут схаменутись треба. Да, була колись там післявоєнний устрій, якому там 7,5 десятиліть. Зараз ця країна мало того, що агресор, мало того, що вона безпідставно напала на нас, на нашу країну, вони ще чинять такі дії навколо атомної станції. І зараз ще от зернова ця криза чергова, цілеспрямований голодомор. От вони 32-33 проти України робили голодомор.
Наразі намагаються цей голодомор створити в цілому світі. Ну, мають же якісь заходи бути, виключити їх з цих всіх органів відповідно і більш жорсткі санкції ввести щодо них. Ну, тому що ми так граємось, граємось, і це все, воно ж агресора ніяк не спонукає до того, щоб вони одумалися. Більш жорсткі дії мають бути.
А у нас буквально хвилина залишається. І от, скажіть, будь ласка, от міський голова Енергодара Дмитро Орлов зазначив, що окупанти в своїх пропагандистських каналах повідомляють, що вже з 30 жовтня вони вважатимуть мешканців Енергодара, тобто від сьогодні, які залишаються в місті, громадянами РФ. Для України це, звісно, порожні погрози. Але чи усвідомлюють це жителі окупованого міста, що вони залишаються нашими громадянами? Ну, яким чином можна донести таку інформацію до них?
Да не, ну, люди, там ловиться телебачення, воно на березі стоїть Каховського водосховища місто.
Угу. Угу.
Напроти Нікополі Марганець, там 5-7 кілометрів, чи максимум 10 до веж передавальних по річці.
Ну, та добиває, так?
Там все видно, люди все розуміють, це знають, це високоосвічені люди. Ну, а ті, хто працюють на атомній станції, хоча вже половина майже виїхала, як Енергоатом говорить, вони все це розуміють. То, що там вважає собі ця країна і її там влада, ну, я думаю, немає ніякого сенсу це навіть повторювати. Це черговий оцей жарт, ідіотизм, вибачте, їхній, яким є от сьогодні, що вони намагаються скасувати зимовий час, астрономічний час на територіях, які вони окупували. Тобто вони намагаються відмінити астрономію. Ну, що там звертати на це увагу? Головне, щоб ми всі допомагали Збройним силам ще більше. Зараз забезпечили себе, свої родини можливостями прожити цю важку зиму, діяли скоординовано і нашим Збройним силам допомогти якнайшвидше звільнити, в тому числі наш Енергодар, щоб наша атомна станція, найбільша працююча в світі станція, рік тому була, щоб знову запрацювала і давала нам свою енергію.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за розмову, за ваш час і за вашу роботу, як я завжди кажу. Дуже радий вас бачити. Я нагадаю, що це Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую вам.
Дякую.
Триває ліквідація.